Може бути, як заправляєшся з бочки. Замерзла вода. В баці вода. Мороз сьогодні мінус шість. Старушку стягнуло зразу і заглох. Продовження історії. Як замерзла мені о, льот в груші. Не знаю, як в трубках, але в груші є льот. Потім скину фільтр, ще подивлюся. Проблема в тому, що я захотів зняти той бак, вже вичистити все. Ой. Бак я відкрутив. Хомут на горловину. Теж не було така ж проблема. Проблема в воздушці. Того. Того два гачки. Як вам показати? Щоб той бак зняти, треба зняти воздушку. Тоді його сюди якось потягнути, бо тут ось шлангочки до нього і проводка підходить. Без ями теж проблема, але якось будемо мучитися. Якось то зробимо. Треба спочатку ту воздушку зняти. Якось. Витягнув я того бака. Там сміття в ньому повно. Не знаю ще, що там в баці робиться, але це все херня. Потягнув легко за бак і вірвався мені штуцер. Що з ним робити, я не знаю. Це на обратку, я так розумію. Будемо щось думати. Ні, то прийдеться купляти цілу колбу. Продовжуємо чистити. Так, поки зливаю з бака. Тим, блядь, штуцером ще не знаю, що робити. Що тут вкрутити чи що, не, ну, бляха. Як на зло, ще того мені не хватає. Так, солярку поки стіжу. Не знаю, буде видно та вода чи не буде. Що вже буде, не буду гратися. Хто хоче ще зекономити, будь ласка. Це таке в баці було, там плюс води. Хер зна скільки. Дивіться, повністю все в льодове і сміттів. Так, попри що зробив, так, попробуємо. Взяв трошки, зробив більшу дирочку, то, мабуть, штуцер на шість. Взяв соду і суперклей, зараз воно засохне добре. Пробував, дується. Потім відріжу від шлангочки бистросйом. І два хомутики кину, розігрію ту шлангочку, щоб гарно прижалося. Я думаю, поки що буде. А там побачимо, як далі. Ось такий фус. Ой. О, це в бакове таке було. Не знаю, що в тих каністрах ще. І ось тут видно то саме. О.
Так що зекономив. Ще якщо прийдеться купляти цю колбу, це зверх тисячі гривень, то вже буде весело. Але я надіюся, що все буде добре. Видумав я ще таке. Просверлив, щоб не різати той бистросйом, бо не знати, чи я й зажму його так добре. О, лебеді погнали. Е, зараз так само проклею з содою. Я думаю, буде. Так, дується, все нормально. Коротше, щось не фокусується. О. Зараз попробую те саме. Можна буде збирати помалу. Хіба буде зараз мішати цього гайці. Так, ні, гайці нічого не мішає. Бистросйом зайде. Повинно бути все добре. Якось так. Так, ось завів. Бак на місці. Феном прогрів всі трубки, все чітко. Проблема тільки в тому, що ледь-ледь я закачав солярку. двадцять літрів я вляв бак чистої, щоб тільки, тільки хватило затягнути. Коротше, подивимося, як буде далі. Думаю, ремонт успішний. Підписуйтесь на канал. Дякую за просмотр. До побачення.